Дві картини у техніці батік представила на виставці художниця Тетяна Ячук-Богомазова. Каже, практикувала розпис по шовку.
Завжди я роблю або холодний, або гарячий батік, а це такі експериментальні роботи, де по мокрій тканині дуже швидко наноситься фарба, така технологія. Роботи називаються «Стихії». Використала знаки, такі знак повітря, там оці трикутники. Якщо пошукати в літературі, то можна побачити знак вогню, землі, повітря і води.
На виставці роботи півсотні художників з Луцька та різних районів Волині, розповідає голова спілки Володимир Марчук.
Беруть участь різні художники, це не значить, що одні тут члени спілки, тут є такі молоді, що починають, є старші, заслужені, народні викладачі. Різні техніки представлені, живопис, графіка, декоративно-прикладне, це тут є батіки.
Три роботи зі своєї серії «Лоно природи» представив на виставці художник Артем Лук'янчук.
Я відштовхуюсь в своїх роботах від таких канонічних традиційних українських орнаментів і стараюсь якби створювати на основі їх свої.
Виставка «Осінній салон» триватиме у галереї мистецтв протягом 3 тижнів. Анна Глущук, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.